Відповзаємо. Друзі, всім привіт! Я вас всіх вітаю з цієї кімнати, вже звичної для деяких людей, які дивляться мій канал. Я дуже вдячна, що ви підписуєтесь. У мене вже вас не 132, а 386, мені здається. Це супер круто. Підписуйтесь далі. Ось, я хотіла сьогодні з вами, по-перше, я в новому костюмі, ви бачите? Зараз я вам розповім, як я його купляла. Коротше, таку початок історії буде з костюму. Коротше кажучи, я поїхала в Польщу на 2 дні. Поїхала в Польщу, сподобався дуже цей костюм. Думаю, куплю. Але нема мого розміру, є лише XS. І мені дівчата говорять, що давайте ми вам його замовимо, і він там через 2 дні вже приїде. Говорю, та мене через 2 дні вже не буде тут, все, не треба. Коротше кажучи, я вирішую, ну, у нас же ж є інтернет, слава Богу, замовлю в інтернеті, приїду, замовлю. Заходжу на сайт швейцарський, а ціна там, ну, в 1,5 рази більше. І я думаю, та ну, блін, ні. Це, до речі, перший мінус. Не знаю чому, ну, ось так ось. А мені, я можу замовити в Німеччині, на німецькому, типу, сайті, але я не можу зараз поїхати в Німеччину, тому що у мене, я відправила своє водійське посвідчення на перевірку, тому що треба перездати екзамен, практику з водіння тут, тому що вже пройшло 2 роки, як я тут, і мені треба, коротше, на швейцарське ось це посвідчення змінити. І я права отримую свої, ну дай Бог, щоб в вересні, це другий мінус, тут все дуже довго. Бачите, я вже поки розповідала, вже 2 мінуси вам знайшла. 2. <laughs> Так, і, коротше кажучи, я думаю, ну не буду, ну дорого дуже, не хочу я цей костюм, ладно. Я почекаю знижки, чекаю, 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 вже місяць проходить, знижки нема. Заходжу, мій розмір залишився в останній. Все, більш мого відео ровно знімаю чи ні? Більш розмірів, коротше, мого розміру нема. Це останній буде. Так. Заходжу на сайт, все, мій розмір S залишився останній. Думаю, ладно, Бог з вами, замовлю. Ось замовила 2 дні і все прийшло. Тому я зараз в цьому костюмі. Мені він дуже подобається, він м'якенький, такий класний, літній. Так, продовжимо. <laughs> Напишіть, подобається мій костюм чи ні? Ну, якщо вам не подобається, напишіть, пишіть тільки, що подобається. Мінус і одразу плюс. Високий рівень життя та витрати. Високий рівень життя – це плюс, витрати – це мінус. Але я хочу сказати, що тут витрати і зарплатня, вони реально в дуже гарному балансі, і вам буде вистачати. Навіть якщо ви на соціальній допомозі, ви тут з голоду не помрете, тобто вам всього буде вистачати, все буде супер.
Ну, ще залежить від того, як ви звикли жити, так? Який у вас був рівень життя і до чого ви прагнете взагалі. Якщо вам, ну, нормально жити, там, я знаю людей, які по 2 роки живуть в соціальних квартирах, ну, там тобі дається кімната або дві, там, і у вас спільний з іншими людьми, там, наприклад, кухня і ванна, наприклад, такий варіант. Або вам дають свою квартиру, якщо ви там сім'я і там у вас діти і так далі. Ну, тобто трішки більше, ніж дві людини, так, можуть дати квартиру. Це все особисто. Також я не можу спрогнозувати, ніхто не може, куди вас відправлять, тому що просто це вирішується саме на місці, коли ви приїжджаєте. Так, хто планує в Швейцарію, ви знаєте, вас розподіляють за кантонами. Тобто це не можна спрогнозувати ніяк. Можна лише їм сказати, що я, наприклад, кудись хочу, тому що я знаю мову. Тому ми переходимо до другого мінуса – це мова. Якщо ви не налаштовані вивчати мову взагалі, ви ось просто вас ось виворачує, ви не хочете вивчати ні німецьку, ні італійську, ні французьку, ні романську, ніяку, тоді вам буде тут дійсно складно, просто тому, що ви нічого не будете розуміти, ходити там з перекладачем цим, і це просто, ну, це набридає, відчуваєш себе дурням якимось і так далі. Тому я раджу, якщо у вас є, наприклад, англійська, подумати над тими країнами, де англійська більш, більш розповсюджена, тому що в Швейцарії вона не дуже розповсюджена. Хоча всі мої знайомі тут із України, вони працюють саме або на американській компанії, або на швейцарській, але там в команді англійськомовна команда. Ось тільки у мене все німецькою, всім іншим більш якось... Ну, я не можу сказати, що це крутіше або ні, але, наприклад, я англійську знаю, і вже ж мені було б в якомусь плані легше розмовляти англійською. Але я вивчила ще одну мову, тому це також плюс, я вважаю. Так, далі у мене тут є, я тут собі допомагаю, у мене тут планшет лежить, і я собі трошки записала, що я хотіла сказати. Зараз я прочитаю. Культурна адаптація, так, може бути трошки незвично, до того, що все незвично. Наприклад, похід в гості до когось – це взагалі не ті гості, до яких ми звикли, коли поляна, мільйон смачних страв, весело і так далі. Вони такі дуже скромні в цьому плані, і ніхто не буде там виготовлювати. Максимум, що вони можуть зробити... Ой, зараз посипляться, напевно, ці коментатори, що це неправда. Це правда. Максимум, що вам дадуть, це вам дадуть картоплю, якусь запечену в кожурі, і полуничку на десерт. Ось так. І для них це нормально. Вас не хочуть образити або ще щось, але вони, ну, не шикують. І Також мені розповідала подруга, якій розповідала ця жінка, що говорить, блін, це якийсь капець, коротше, запропонував їй жінку запросили на побачення. Вона пішла, і на побаченні чоловік сказав, що я на дієті, і я тільки п'ю. <laughs> Вони пили лише вино і ніяку їжу не замовляли. Ну, все дуже-дуже прозоро і насправді все дуже-дуже зрозуміло, так? Але сам факт. Ну, чи то він був трошки такий, не любив витрачати гроші, чи це дійсно вони не паряться і типу давай просто набухаємося так на свіданці і все. І їсти ми не будемо, хоча бачимо один одного другий раз. Ну, тобто робіть самі виводи, але те, що я бачу, ну, з цього гусарства нема, коли, ну, знаєте, на мене, коли приходять в гості, завжди. Я, коли приходжу в гості в Україні, завжди це якась поляна. І це супер. А тут не так. Ну, для мене це не проблема, але я бачу, що в очах наших людей таке, типу, розочарування, типу, блін, а що, це все? Це все. Це все. Далі, ну і ще там, так, якщо ми звикли до відпочинку якого? Комфортного, цікавого якогось, там, може кудись поїхати в якийсь готель, може піти до якийсь ресторан, там ще щось. Тут хайкінг, гори, багнюка. О, ну також, якщо ви це не полюбляєте, це взагалі не ваша тусовка, ви знайдете свою, але культурна адаптація. Угу. Клімат. Клімат мені подобається. Я хоча від багатьох чую, ой, тут все так часто дощі. Та не часто тут дощі. Ну і не часто. Ну в травні так, дощ. Ну це нормально. В травні завжди дощі. Все. Влітку не дуже спекотно, але в липні там декілька тижнів є таке плюс 30. Ну, і реально спекотно. А так, м'який клімат, мені дуже подобається. Клімат як в Криму. Ось копія. І взимку не дуже холодно, влітку не дуже спекотно. Так, ну, окрім ось цих двох тижнів, ми розуміємо. І восени чудово, а весною також чудово. Все. Не можу нічого сказати. Хтось говорить не дуже, але ну, якщо ви полюбляєте, як коли плюс 40, знаєте, і спека така, жара, ну так, вам тут не сподобається. Так, соціальна інтеграція може бути важкою, тому що прийнято вважати, що швейцарці дуже такі закриті люди. Я тут не дуже багато прям швейцарців бачу. Розумієте? Я тут бачу, дивіться кого. З Угорщини, з Німеччини багато, а вже ж, з Франції, Чехії, з З Польщі дуже багато людей їздять сюди заробляти гроші. Я бачу... Тобто саме швейцарці-швейцарців я знаю, але це все люди за 60. Ось. Я молодих швейцарців, ну ось як на кінофестивалі познайомилась, з нормально, дуже відкриті. І, до речі, хлопець, який швейцарець-швейцарець, я ще раз нагадаю, я була на кінофестивалі, і там, типу, як волонтерила. І там був хлопець, 25 років, ми чудово поспілкувались, познайомились, все добре. І я з нього запитала щодо, ну, коротше, в ході розмови він говорить, швейцарці, вони дуже такі сором'язливі, те покоління. І це дійсно так, вони, ну, не пантушники, коротше, вони дійсно сором'язливі, приємні люди, ну, дехто з них неприємний. Ну, блін, ну, а що ви хочете? Ви не ідеалізуйте ні країну, ні націю. Тут всі люди різні. В будь-якій країні є ідіоти, просто дебіли. В будь-якій країні є дуже гарні люди. Тому говорити як взагалом, ну, закриття, ну, може. Та їх тут три калеки, цих швейцарців. Тут нема цих швейцарців вже. Вони всі в домі престарілих, коротше. Ну нема, ну мало тут. Тут все більш людей, я всіх бачу. Той приїхав з Нідерландів, та приїхала з Туреччини, цей вже там 150 років живе, але він з Угорщини, і батьки у нього з Угорщини. Той ще звідкись, ну, робить висновки самі. Далі, що там в мене? Жорсткі правила і регуляції. Жорсткі правила так, але вони їх іноді самі не виконують, і коли є правила, але нема покарання, ти це правило не виконуєш, це те, що я також бачила з власного досвіду. Ну, не з власного, а я як спостерігала, то вони, типу, не знають навіть, що й робити. Тобто вони дуже полюбляють правила, і навіть якщо ви йдете по дорозі, там буде знак кирпича, і їх там буде понатикано 100 тисяч мільйонів. І вони навіть трошки з пантелику так, ну, ти не розумієш, навіщо тут мільйонів цих знаків, і вони так намагаються зробити все по правилам, і зрозуміло, що вони навіть цим плутають людей. Ну, хотіла як краще. Це особиста моя думка, ви можете не погоджуватись, але це насправді так. Тому, ну, краще погоджуйтесь. Так, далі читаю. Труднощі з пошуком житла. Угу. І це не тому, що ви з України. Не треба, не треба, не треба, не треба мені розповідати, що ой, це тому що... Або хтось говорить, це тому, що це українці понаїхали. Та тут цих українців 60 тисяч на всю Швейцарію. Скільки там цих українців? І це не тому, що ви з України. Місцеві точно так же також шукають житло по півроку.
Те ж саме. Нічого для них не зміниться. Можливо, якщо так, можливо, для них легше той факт, що у них там є робота, так, і для швейцарців вони більш зрозумілі, але особистий досвід, чоловік з роботи шукав в кантоні Ньовшатель зі своєю дружиною квартиру щось біля 4 місяців, і вони подавались на всі квартири, навіть на ті, які вони не бачили, тому що вони говорили, ну, конкуренція страшна, знайти нічого не можемо, а жити десь треба. Ось, будь ласка, це швейцарець. До речі, це швейцарець, так, але він у французькій частині. Так, ну ось, бачите, я знаю одного швейцарця, якому скільки йому років? 40 десь. Дуже приємна людина, відкрита, і ніяких проблем з спілкуванням не було. Вони навпаки, ну, в них не запрограмовано там когось образити або якось наїхати. Тобто, загалом це приємні люди. І можна з ними дружити. І вони будуть з вами дружити, якщо ви також нормальна людина. Все дуже просто. У нас так само. Так, висока вартість транспорту. Так, дуже висока вартість транспорту. Треба купувати або якщо ви розумієте, що так, я кожен день їжджу там на роботу, купувати собі якось там ось ці проїзні на місяць або по зонам. Я не знаю, я з цим не розбиралась, тому що коли треба було, ми купували просто квиток заздалегідь там за тиждень, і це виходило дешевше. Але ми так рахували, нам не було на той момент вигідно купувати ось цей Général Abonnement, тому що, ну, це просто було на той момент невигідно. Але щось, я не пам'ятаю, але можна купити цей проїзний по всій Швейцарії на місяць. І це щось... Так, я ось тут можу збрехати, перевірте. Щось близько 350 франків, я не знаю, це щось у мене рандомно в голові виплило. Так, ну, можна, тобто, якщо треба, можна. Якщо ви працюєте так, без проблем, ви купите, у вас буде вистачати на це грошей, але я ось читала в групах, що когось поселили дуже-дуже далеко в якісь там гори, і їм, щоб дивитись квартиру, треба було їздити там з пересадками і так далі, там, типу, це в 40 хвилин до міста. І ось їм кататись кожен раз просто на один перегляд було дуже невигідно. Таке також буває. Тому так, ціни дійсно ось на транспорт, вони високі, тому всі на велосипедах. Ви думаєте, нація здорова? Угу. Так, купуйте собі по $350 ці Проїзні. <laughs> Я шуткую. Ну, я шуткую, але трохи тут правда є, <laughs> чесно кажучи. Тому що вони не шикують тут. Тут нема такого, що ось гроші витрачати. Вони якось їх складають, помирають, і потім ці гроші, я не знаю, куди йдуть. Кудись, напевно, в країну. Ось ще один мінус, який незвичний. Це, якщо ви побачите, у мене білі стіни, білі стіни і все. І всі квартири однакові, не дуже гарні, треба їх вставляти. Ми будемо перекрашувати тут стіни, тому що вони в нас після ще минулої сім'ї десь там в якійсь потертості. Коротше кажучи, ми будемо це оновлювати, тому що вирішила залишатися тут на рік. І, ну, ось так. Старі квартири, знайти гарну квартиру в бюджеті, такому типу, не дуже дорого, ну, це, правда, залежить від кантону, але це не так легко. Тобто, загалом квартири всі дуже прості, м'яко кажучи, дуже прості. Хто привик до євроремонтів, <laughs> можете відвикати. Так, медичне страхування ви також сплачуєте, і це дорого, так, неприємно, і там воно, в принципі, по ітогу покриває щось, але сенсу в цьому нема. Тут, ну, знов-таки, це я про себе говорю. Інша розповідь від моєї знайомої, яка робила операцію татові на очі, все покрила, страхова компанія, все супер. Інша історія від моєї знайомої, у якої захворіла родичка на рак, також лікують, все ок. Але такі речі, як якісь аналізи, напевно, це буде дорого. Ось. Я змінила собі страхування, змінила собі страхування на таке, що я сплачую все до 2500 франків, а все, що більше, сплачує мені вже держава. До цього у мене була франшиза менша, я сплачувала все до 350, і на той момент мені, до речі, покрила страхова, мені робили цей капельницю з залізом. У мене, я розповідала там трохи, у мене впав ферритин дуже сильно, у мене там був він 4, а повинен бути 30. І мені сказали, давай ми тобі железо вольем. Я говорю, давайте, і це коштувало 700, 690 франків, щось таке. І так, страхова це все покрила. І після цього мені стало набагато краще, набагато. Так, а вже ж після такої крапельниці буде краще за $700. Так, Ну і всі ці такі правила, типу там паркарта, не можна будь-де паркуватись. Ну, це в Базелі, так, наприклад, якісь такі речі, які не дуже звичні, що ти не можеш залишити там свою автівку під під'їздом, так, і піти кудись. Буде штраф, так, треба залишати на зоні. На цій зоні вам або годинничок треба залишити, або паркарту покласти. Знаєте, що вони роблять, до речі, якщо ви годинничок поклали... У мене тут котейка. Якщо ви годинничок поклали... <laughs> Зараз. Якщо ви годинничок поклали і часики ось ці... Я також в одному влозі своєму показувала, як це все працює. Ви можете пошукати і подивитись, поставити вподобайку, лайк, коментар. Я це все розповідала, я друге розповідати не буду. Але бачите, у мене 386 підписників, у мене вже ось така корона. Що буде, коли вас буде 400? Я з глузду з'їду. Так, показую вам, що тут роблю. Так, коротше, що роблять поліція? Якщо ви годинничок свій... Та що таке? Якщо ви годинничок свій крутите і машину залишаєте на тому ж місці, і вони це помічають, вони роблять такий хрестик на колесі мелом. І якщо бачать, що там через годину ваша машина так само і стоїть, вони виписують вам штраф. Майте на увазі. Так, що ще? Хочу підкреслити, що для мене це все, що я розповідаю, для мене це все не проблема. І мені не подобається... Я навіть не можу сказати, що мені це не подобається. У мене, коли буває поганий настрій, це все дуже сильно бісить. Нереально. Ну, але це дуже рідко. Дуже рідко. Тому загалом все ок. Тобто до цього можна якось пристосуватися, але ще залежить, знаєте, від чого? Від вашого настрою на це взагалі. Якщо ви налаштовані позитивно, то все буде добре. Якщо ви будете шукати в кожній штуці, що тут не так, тут не так, ну, дійсно, краще над собою просто, ось, знаєте, залишити себе в спокої і не їхати. Тому далі. Ще такий момент. Мені багато людей, ну як багато, мені десь людини 4 написали одне та й саме, що а чи їхати мені, чи не їхати, я не знаю. Я можу вам сказати, що якщо ви можете спробувати, якщо вам не сподобається, не будете повернетесь, тобто вас тут, ви в заручниках тут не знаходитесь. Для дітей тут гарні умови навчання, гарні шанси на подальший розвиток, на подальше навчання. І я знаю випадок, коли Привезли дитину, залишили, батьки поїхали назад, і дитина живе як в такий в них гуртожиток для дітей до там 18 років десь. І за ними там наглядають, кормлять, дають їм якісь ще гроші і так далі. Так що, якщо ви з дитиною їдете, у мене вже матусина спільнотка така тут образувалась, я контактую матусь, коротше кажучи, які везуть дітей на навчання і повертаються. І так як я розумію, що жінкам страшно одним їхати, нова країна, взагалі нічого не зрозуміло, ще й мова. Тому я їх контактую і, можливо, вони поїдуть разом. Тому якщо ви та сама матуся, яка хоче відвести дитину, повернутись, так, і якось там на цей час, щоб вона трохи понавчалась і з живими людьми поспілкувалась, і вивчила нову мову і так далі, напишіть мені в інстаграмі, я вас можу сконтактувати з іншими матусями. Мені здається, так набагато легше, та і компанія, і все таке. Тому пишіть. Ось, для дітей, мені здається, просто супер. Я б сама тут в школу пішла, я вже це говорила, дуже багато майстер-класів, багато всяких прикольних, ось ці табори для дітей це супер. А вже ж дивитися на свою дитину, чи як вона буде себе почувати сама в країні, якщо ви так плануєте зробити, чи готова вона до цього, чи ні. Це вам вже, ви вже це краще знаєте, ніж я, тому не знаю. Я лише можу вам відповісти на запитання, які ви пишете, але це моя особиста думка. Ось, із плюсів те, що так, тут вас не залишать на вулиці жити, за вас, як знаєте, будуть піклуватись і все буде окей. Знайти самостійне житло, виникають проблеми, якщо сумуєте за сім'єю, так, я розумію, це труднощі і так далі. Але якщо... Залежить, коротше кажучи, все від вашої цілі. Для чого ви їдете, щоб що. Країна вас соціально захищає і не залишить вас наодинці, і допоможе, і все буде окей, це точно, це гарантовано. Все буде дуже повільно, це також гарантовано. Треба до цього якось підготуватись, тому що мені там пишуть: ой, я хочу приїхати, дитину залишити і через там тиждень вже поїхати назад. Да не поїдете ви назад через тиждень. Не поїдете. Якщо ви хочете бути на всіх етапах реєстрації, ну, не поїдете, тому що все дуже повільно. Ось. Але те, що Швейцарія вас буде піклуватись, так, вона буде про вас піклуватись.
І все буде окей. Тому вирішуйте самостійно, що вам хочеться, чого ви прагнете. Напишіть мені, я буду дуже рада вам відповідати. Я всім завжди відповідаю, спілкуюсь, мені це подобається. Ось. Все. Я все сказала, в принципі, що хотіла. А, ще хотіла додати отримання громадянства, якщо ви плануєте отримувати громадянство. Там є вимоги до тривалості проживання, мовні тести, якісь там, ну, так, в того кантону, де ви живете. Ну, і тест там на знання історії Швейцарії, становлення і так далі. Це все не страшно, але просто, ну, це є, і, ну, громадянство ви через 5 років тут не отримаєте. Ви через 5 років перейдете тільки на інший статус. Ось, якщо у вас буде робота, відповідно, і так далі. І там потім ще, потім статус Б, потім статус С, і потім вже громадянство. Ну, і все. Так. Але країна дуже цікава, і я її насолоджуюсь. Сподіваюсь, якщо ви прийдете, ви також будете її насолоджуватись. Все. Я зараз піду гуляти в цьому шикарному костюмі. Ось, бачите, у мене сережки. Це зробила, знаєте хто? Моя матуся. Я в них... І ось цей браслет. Ось цей також вона зробила. Бачите? Я, до речі, завжди також ходжу або в прикрасах, які матуся мені зробила. Зараз. Або щось з їх вінтажного магазину. Ось так. Все. Та ладно, я нікуди зараз не піду. У мене зараз, знаєте, що буде? У мене зараз заняття, у мене подруга переїхала в Америку. Подруга моя з першого класу. Ви уявляєте? У мене подруга з першого класу. Ми з нею знайомі 20 років. 20. Ось, і вона приїхала в Америку. І я їй допомагаю з розмовною англійською, ми з нею спілкуємось, мені це дуже подобається, там хахочем і займаємось англійською мовою. Так що я зараз піду, у мене є година, я зараз піду вип'ю каву і підготуюсь до нашого заняття. Тому що мені перевіряти домашнє завдання. Вона мій улюблений зараз ученик, тому що Поліна робить всі домашки на отлично. <laughs> Я їх перевіряю. Ось, і піду зараз підготую на урок якесь цікаве відео англійською. Я там знайшла такий класний канал. Ну ладно, це вже взагалі не сюди, все, 28 хвилин, я там трошки зараз наріжу, все, пока. Дуже буду вдячна, якщо ви підпишетесь на канал, напишете щось гарне, щось нетоксичне, ось, і щось корисне може. Ось, може, ви мені щось також порадите. Все. Я вас всіх цілую. Пока.